Друзі, всім хеві метал! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, мені дуже подобається єврейська кухня. Вона така, знаєте, мені здається, перевіреною, перевіреною такою глибинною практикою, десятиліттями, століттями, а може й тисячоліттями. Такі вивірені рецепти, знаєте. Я час від часу звертаюся до цієї кухні, готую страви з неї. Ну, останню страву, що я готував, це було м'ясо по-єврейськи. І тепер я вирішив приготувати рибку по-єврейськи, а саме рибку хек. От я взяв таку от рибку, у мене є, друзі. Кілограм у мене тут буду виходити з такої ваги. Тож давайте почнемо готувати. Рибку попередньо можна не маринувати, але я вирішив трошки, знаєте, так примаринувати, як рекомендують. Тож я просто трошки додам приправи для риби сюди. Ось. І додам часник давлений. У мене тут одна головка, друзі. На кілограм рибки, думаю, вистачить. Додаємо. Ну і тепер це все перемішаємо трохи. Поки маринується рибка, треба порізати доволі багато цибулі. Друзі, в мене такі от три цибулини є. Порізати півкільцями. Тож нарізаємо. Це наш такий основний додаток буде до страви. Друзі, далі що робимо? Обираємо пательню, таку, знаєте, широченьку, щоб рибці не було затісно на ній, скажімо так. І додаємо на неї буквально одну столову ложку олії. Розігріваємо. Ну і тепер можна додати ще вершкове масло. У мене буквально тут двадцять грамів, друзі. Додаємо. Друзі, масло розтопилося, нагрілося і тепер додаємо нашу цибулю. Нагадую, у мене три цибулини, доволі таки здорові. Цибулю нам потрібно обсмажити, знаєте, до прозорості, щоб вона така стала прозора, розм'якла.
Ось, друзі, як бачите, цибулька стала такою прозорою, вона пом'якла і видно, що доволі багато з неї рідини вже виділилося. Ну і тепер наступний етап, додаємо харчову соду, друзі. Звичайна харчова сода. Нам потрібно для такої кількості, ну я так рахую, така столова ложка, але без гірки, друзі. Отак от. Розподіляємо соду по всій поверхні. Друзі, як ви бачите, пішла така активна реакція соди з цибулею. І цибулька така почала жовтіти. Знаєте, мені це нагадує, ніби додали сюди куркуми. Такий колір яскравий-яскравий в цибульки виходить. Ну, ви бачите, реакція ще триває. Перемішуємо. Ну, а тепер на таку яскраву цибулину подушку додаємо нашу рибку. Викладаємо. Як бачите, в мене все класно вийшло, рибка повністю розмістилася на пательні. Ну і тепер я буду її обсмажувати, ну, друзі, близько п'яти-семи хвилин, не більше. Друзі, ну в мене минуло п'ять хвилин, тому я буду перегортати мою рибку на інший бік. Сенс тут такий, щоб обсмажити рибку спочатку от, без нічого, буквально на самі цибульки, розумієте? З одного і з другого боку. Друзі, ну отак от рибку перегорнули на інший бік. Ну і подивіться, мені дуже подобається, от коли на цибулі з содою саме обсмажуєш, тому що такий колір, ну, надає вона їй. Такий, знаєте, засмага, засмага з'являється. Ну і тепер на цьому етапі е, можна додати сметанку. У мене п'ятнадцятивідсоткова сметана. Потрібно, ну, на таку кількість, ну, приблизно двісті грамів, двісті мілілітрів. Тож буквально я отак от на саму рибку додам. Друзі, після сметанки вирішив накрити кришкою все-таки. Щоб так, знаєте, вона там приготувалась, приготувалася. Ненадовго також, минут на п'ять на сім. Друзі, отак от коли сметанка розповзлася, скажімо, по рибці, можна посолити, поперчити. У мене тут така вже готова суміш є, тому я не буду витрачати, а ви можете просто сіллю і чорним перцем. Ну і фінальний акорд, друзі, посипаємо все це зеленню. Я тут взяв, мілко порізав кропчик. Ви можете будь-яку на ваш смак. Зелень додали, можна вимикати, друзі. Я накрию кришкою отак от. І вимкну вогонь. Хай трошки наша рибка настоїться. Ну, от така в мене рибка, друзі, вийшла. Хек по-єврейськи. Отакий от класний зовнішній вигляд. Зараз я підготую невеличку презентацію, ну і будемо дегустувати. Що ж, у мене закінчені всі приготування, і тепер я можу продегустувати і вам розповісти свої враження про приготовану страву, а саме рибку по-єврейськи, рибку хек. Ну, спочатку я зупинюся, як я це завжди роблю, на зовнішніх факторах, друзі. Зовні вона мені сподобалася ще у пательні, я скажу так. Оце приготування на цибулинній основі з додаванням солі, коли цибуля перетворюється на таку однорідну масу, подушку, на якій потім обсмажується, ну, в нашому варіанті зараз це рибка була. А раніше я вже таким способом готував м'ясо.
Ну, воно додає такої красивої основи, такої красивої скоринки, приготованої саме. Відчувається і як на очі бачиш, що це саме приготована страва, дуже красиво виходить. А ми ще додали так сметанку, зелень, ну просто чудово все. Аромати відповідні, я скажу так, до тих спецій, які ми додавали. Ну, рибка додає свого аромату. І оце приготування в тій же ж цибулиній подушці своїх ароматів додає. То все класно. Ну, але <laughs> мені хочеться дуже скуштувати, друзі. Вже, знаєте, знаєте, слина виділялася, коли при приготуванні ще. Тож дуже не терпиться мені. Давайте почнемо. Ну, вона так від кісточок відділяється. Хоча хек сама така рибка класна. Ось такий шматочок візьму. Всього досить. Угу. По спеціям, по солі. Просто клас. Як ви бачили, дуже все просто готується. Дуже простий сам рецепт приготування. Але виходить, ну, просто дуже смачно, друзі. Дуже смачно. Не дивлячись на те, що, ну, наче це звичайна проста рибка, яка в доступі є в будь-якому супермаркеті і так далі, і так далі. Простий рецепт, але смачний. Так. Дуже клас. Я не знаю ще що додати, просто, друзі, це дуже смачно. Ось і все. Як ви бачили, все дуже просто, швидко готується, і ви отримуєте такий чудовий результат. Так що в мене просто до цього рецепту немає запитань. Не можу собі не дозволити п'ятдесят грамів за таку чудову страву. Ну і за ваше здоров'я, відповідно, друзі, будьте здорові. Ну і рибкою своєю закушу. Вона просто, знаєте, не відчуваєш навіть структурності волокон якихось або ще щось. Отак язичком трошки придавлюєш, і вона розходиться і зникає, просто зникає. Тож, друзі, дуже класний рецепт, він мені дуже сподобався, і я запрошую вас приготувати його і відчути всі аромати і смаки цієї прекрасної страви. Ну і також запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Дуже велика команда вже зібралася на нашому каналі, двадцять одна тисяча плюс. Тож, запрошую всіх приєднуватись, долучатися, підписуватись на мій канал. Чекаю від вас вподобайок, багато відгуків, чекаю від вас коментарів. Я дуже люблю спілкуватися зі своїми підписниками і не тільки. Чекаю завжди коментарі, вони дуже допомагають в розвитку каналу. Тож коментуйте, ну і думаю, що побачимось незабаром. Всім смачного, бувайте!